Друзі, вітання всім. Попереду тридцять хвилин досить такої щільної розмови, аналітичної. Будемо говорити на тему актуальних подій, які трапились на днях. З нами Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. І, відповідно, так ми розуміємо, що будемо говорити виключно на безпекові теми. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Те, що, очевидно, продовжує боліти всім нам, це ось нічна атака, яка сталася зранку, так, двадцять шостого серпня. Скажіть, будь ласка, чи щось нового побачили ви в ній? Давайте з цього почнемо.
Особливо, мабуть, ні. Але вони зібрали досить багато засобів повітряного нападу, на жаль. І це були ракети різних типів, і це були баражируючі боєприпаси в народі, там шахеди, тобто безпілотні апарати, ударні камікадзе. Удар був побудований в різний час, по різним маршрутам, по різним об'єктам. Наносились ці удари, і це були об'єкти інфраструктури, енергетичні, ну, різні, на їх погляд. Ну і де могли, поки ще наші намагались відповідати. Тобто є удари безпілотними апаратами по Енгельсу. Ну, я думаю, частку вже є, і далі, далі буде теж. Так що йде протиборство, і це, що можна як характерно відмітити, в зв'язку з цим удар повітряної цілі від ворога, на мій погляд, був відповіддю подіям, які відбулися в Курську. Путін збирав, він не може зразу відреагувати щільно на все це, на суходолі, хоча там уже перекинуто достатньо і зібрано військ для того, щоб зупиняти наступальні дії Сил оборони України. І ми бачимо, що уповільнилось просування вперед, і, можливо, це той час, коли треба переходити до оборонних дій, формувати систему оборони, бо росіяни там уже якби у себе сформували, відповідно, що ми далі не просувались так швидко, як це вдавалося. Так чи інакше, ми бачимо, що, на мій погляд, це був такий відповідь на ляпис за рахунок того, що відбулося в Курську, на Курському напрямі, сформований новий фронт. І це досягнути цілі не тільки воєнне, воєнно-політичне, морально-психологічне, а також ті, які стосуються особисто Путіна.
Угу.
Тобто багато із того, що він говорив, про те, що він не допустить, про те, що це червоні лінії, було перейдено. Ну і це такий зовнішньополітичний ляпас. А він злопам'ятна людина, він таке не пропускає і шукає можливості відповідати. І, на мій погляд, ми це бачили в сьогоднішньому ударі.
Пане Ігоре, про Курську операцію окремо ще поговоримо трохи пізніше. Що стосується ось цього нальоту і, знаєте, час, який обрали росіяни. На вашу думку, чи це е, опосередковано, можливо, чи пов'язано е, зі спекою, ось цією другою хвилею, так, яку ми зараз спостерігаємо? Но, е, чи є варіант, так, що там за першою слідкували, слідкували, як реагує наша енергетична система, ну і зрештою на другу, е, і збирали, відповідно, ракети, і на другу вирішили все це випустити. І ще один момент, знов-таки в новинах читаємо про ісламістське угруповання Хезбула, яка в неділю двадцять п'ятого серпня заявило, що атакувала Ізраїль, випустили триста двадцять ракет і декілька дронів. Звісно, якість ракет, ну, м'яко кажучи, там буде відрізнятись. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми виключати певну синхронізацію між Росією та її, ну, скажімо так, так, союзниками?
Ну, що там є деяка інтеграція, може не деяка, а суттєва, тому що спільно з Іраном вони робили багато що, щоб готувати там цих бойовиків, щоб допомагати в озброєнні техніки, це так. А до того, щоб буквально синхронізуватися, ну так чи інакше вигідно, безумовно, це Путіну, щоб палав, палала пожежа і на Близькому Сході, щоб увага приділялася і ці, цьому регіоні. І з точки зору коштів від американців ми бачимо, як вони відносились. Тобто у нас жорстко не допомагали майже нічим за півроку, а ізраїльтянам поставляли в цей час еф тридцять п'ять, це не старі еф шістнадцять, я зразу хочу звернути увагу, а також два типи бомб до цих літаків, і не тільки цих, і нічого не заважало, заборона в коштах там і всьому іншому. І ми бачимо після обіцянок, цяцянок від американців, яким чином зараз відбувається потужна підтримка, як обіцяв їх президент. І на саміті в Вашингтоні немає досі батарей цих, крім від Німеччини, значить, патріотів, сам ті, і ні Авіаційної зброї під ці аж десяток F шістнадцять, от вона слабенька тільки на те, щоб там десь в Західній Україні намагатися збивати шахеди і крилаті ракети. А так дається інформація для нас, що президент думає, батько думає, думку давати джасам. Це ракети потужні повітря, земля, чи не давати, оскільки, значить, здивовані були Курском, то тут більше поки ще не давати, і там невідомо, хто більше рулить, чи Байден, чи Салліван в своїй теорії практики, значить, стримання війни. І, ну і відповідно, а ще більше не знаю, як на це вдається, а от стримання допомоги Україні, так це точно, що відбувається десь так на поточний час.
Ну, до речі, коли ми вже говоримо про зброю, про західну зброю, про вітчизняну зброю, ось цей, ця заява президента України Володимира Зеленського про ось цю ракету, дрон під назвою «Паляниця». Скажіть, будь ласка, чи опрацьовували це ви цю інформацію, принаймні те, що можна знайти у відкритих джерелах, наскільки от ось в цьому виробі ви бачите потужний потенціал?
Я хотів би нагадати, що це як ідея не нова, тому що реактивні, безпілотні, навіть розвідні апарати наносили перші удари. До речі, сьогодні намагались теж від Сил оборони України в Енгельс передавати там вітання ще в грудні двадцять другого року. І це були старі безпілотники Ту сто сорок чотири. До речі, вони попадали в літаки і пошкоджували їх. Для нас це дуже важливо. І оскільки Путін місяць якби не використовував свої стратегічні бомбардувальники, там чи після розмови міністрів оборони, чи як, це інакше, бо стратегічні бомбардувальники – це елемент ядерної тріади. А вони жалілися американцям відносно того, що України, українці посягають на святая святих, одну із складових ядерної тріади, тому вони, ну, і далі пужалка, що можуть тепер уже застосовувати ядерну, хоча б тактичну зброю. Нам на союзників надію треба мати, як вони виконують, різні по-різному. Ми це бачимо, і нам потрібні ці дрони, дрони і шахеди одночасно, тобто ще тоді були. Після цього у іранців двісті тридцять восьмий шахед є реактивний, тобто це характерно, що там не гвинтовий, а реактивний якби двигун. Має свої перемоги, недоліки. Питання у тому, щоб його характеристики дозволяли обходити систему протиповітряної оборони ворога, були на максимальній дальності, точності і було масштабовано. Якщо вдасться ці характеристики реалізувати, Щоб от вони роблять таке, а у нас одночасно рой полетів в Оленю, в Енгельс, там, в інші місця, де вони базуються, і попадали не просто по об'єкту площадному, да, і там кудись попали, десь гарно попали, тоді палає там декілька діб. Добре. А щоб попадало туди, коли потрібно. Для цього на ці, якщо він більш потужний, що повинна бути більша бойова частина, ну і система наведення, щоб не, не, не по площаді, і там летіли на аеродром, попали там найбільш в Саратові висот, цей хмарочос, чи де, ті, безумовно, це впливає на глибинний народ, і це важливий компонент морально-психологічного стану, тому що представники глибинного зашевелились, зарухались, от, відносно того, що війна проходить поступово і далі з ним. Ну, це таке. Кожен робить свій вибір. Ми вибір, ми живемо з дві тисячі чотирнадцятого року в цьому. І, значить, пора їм відчути і відповідним чином намагатися у себе змінити цю ситуацію, щоб не, не відбувалося. Тобто кожному раніше чи пізніше воздасться, да, по Біблії там, чи по віруванням, і по, по всемірному закону.
Пане Ігоре, ось в цьому розрізі все ж спитаюсь вашу думку з приводу ось чого. Очевидно, що наша мета – враження носіїв крилатих ракет, враження військових аеродромів. Чим, на вашу думку, все ж буде швидше, як кажуть, і ефективніше по ним бити? Мова про все ж вітчизняну зброю, на яку, нагадаю, треба потрібні час на виготовлення технологій, зрештою кошти, або ж це подальша робота з нашими західними партнерами. На вашу думку, що більш ефективне?
Ефективне співлучення того і іншого. Нам потрібно працювати з союзниками, бо, бачите, у них змінюються підходи, варіанти, у когось там вибори, перевибори, хтось там з лівої чи з правої ноги встав, хтось думає, а нам воювати. Вони думають, як грати в світові ігри, а нам проходить через наше життя і існування держави і народу нашого. Тут, як кажуть, велика різниця в нашій Одесі, да? Кажуть про це. І ми це бачимо, як відбувається це на війні. Тому треба е, якомога більше масштабувати наші можливості, які народжуються, це не тільки по шахедам, а ракетна програма. Ми бачимо з двадцять другого року і Нептун просунувся, вже друга модернізація відбувається, і деякі ще просуваються там по програмам. Маємо надію, президент про це говорив, що буде реалізація, будемо бачити. І тому дуже важливе народження оцих нових елементів, в даному випадку безпілотних, тобто в повітрі, які мають місце, але не обов'язково, тому що безпілотні апарати важливі в небі, На землі, на воді і під водою. І скрізь просувається, особливо по деяким напрямам Україна там на передових позиціях світових. І тепер нас уже, незважаючи на те, що ми в НАТО не вступили, і там є свої е, секрети, з нами готові багато хто працювати. Фірм е, натівських держав, до яких ми тридцять років стукались, а вони нас туди не пускали. Але ми і, і це проводимо і іспити, ми робимо розвиток цих засобів. І не від великої любові до нас вони, а від того, що їм треба просуватися вперед, їм треба робити реклами своїх засобів на нашій, на жаль, війни. В такому вигляді ми предстаємо для них. І тому вони шукають спільну роботу. І, безумовно, треба нам це використовувати, розробляти, бо росіяни пильнують за нашими підприємствами оборонно-промислового комплексу. Частка є у нас, частка є за кордоном, їх так чи інакше, де б вони не були. На жаль, поки що потреби сил оборони наші підприємства оборонно-промислового комплексу, ну, по максимуму, по напряму можуть задовольнити відсотків до двадцяти, а решта вісімдесят. Бачите, оце вам відповідь, як треба нам працювати з союзниками.
Пане Ігоре, з приводу хто за ким пильнує, зараз особлива увага привернута не лише до того, що відбувається на території Росії, але і також і до того, що відбувається на території Білорусі. Я маю на увазі ось ці, останнім часом вони особливо пожвавились, певні рухи техніки, особового складу, возять якісь зенітно-ракетні комплекси. Я тут прочитав одну думку в оглядача: коли справи в росіяни йдуть не за планом, вони для гальм використовують чотири теми. Які це теми? Погроза ядерною ескалацією, провокації на ЗАЕС, терор цивільної інфраструктури, власне, що ми бачили на днях, і активність на білоруському кордоні. Ось про цю активність на білоруському кордоні. Ви вбачаєте в ній зараз якісь особливі сенси? І, зрештою, вже звідси, які можуть бути індикатори або, знаєте, умови, щоб Лукашенко таки наважився вторгнутись на територію України по суходолу?
Ну, все, це більше всього на пропагандистські а, за, заходи, які проводить Лукашенко під тиском а, свого сюзерена Путіна. І Нового там мало що є по формі. Він тільки під тиском з іншого боку китайців і європейців вимушений був відвести, тому що китайський шовковий шлях гальмував, і Європа говорила, що хай відведуть війська, тоді ми покращимо проход китайських товарів, а на них впливають, економіка у нього не в кращому зараз стані у Китаї. Вот, і тому він відводив. Зараз, після опять-таки курських подій, Путіну треба реагувати взагалі де що можна, і він це шукає, і Білорусь таким чином дотискує, і сам проводить удари, які, про які ми сьогодні вже говорили, і готує все, щоб зупинити на Курському напрямку, там тисяч тридцять для початку їм треба збирати, і вони фактично назбирали по оцінкам західних фахівців, а щоб витиснути, там треба від ста до ста двадцяти тисяч, ну там боєприпаси, озброєння, техніка, це окрема тема. От, тому <clears throat> орієнтуватися там на заяви Лукашенка, що якщо хтось, то він застосує ядерну зброю, така ліпота дилетантська <clears throat> на рівні голови колгоспу. От він тридцять років вже був, починав з цього, от він там десь в цьому воєнній стратегії ядерної, так це точно там залишається на уровні фахівця з бульби, і то велике питання. Вот. І ніхто його туди не допускав, ніхто йому ядерну зброю не передавав, а так от використовувати як, як людей, особливо там відповідно полу, якби використовують, називають. От він і уявляє собою, представляє собою таку, таку людину. До речі, я хотів м'якше, а скільки він дозволив собі по відношенню до наших жінок робити заяву, оце, значить, ну, я так точно починав там першу із своїх чотирьох вищих освіт отримувати в Мінську. Добре відношусь до цього народу, але не до таких його представників. І, безумовно, будь-кому, а тим паче Лукашенку, погано говорити про наших жінок, він ще буде відповідати за все, за це. Так маю надію, не тільки надію, а робимо все для того, щоб все це було реалізовано. Тому хай чекає. Брехун, там каскар про свої можливості, там всі ці потуги, якусь роль, де ніяку майже він не грає, так паяц з відповідних подіях. Тому, але як військовий треба мати на увазі, що Путін, якщо вдруг додавить, там відсотків п'ять ще на поточний час є, щоб він там трепихнувся Лукашенка з тими силами, які у нього є. Ну, там у нас є оборона, просто принципово ми ж розуміємо, що воювати на декілька фронтів. У нас і так додалось дві, харківські, а тепер вже і курські фронти, крім східного і південного. І це дуже непроста ситуація, коли треба виконувати завдання і вести бойові дії от на, на всіх-всіх напрямах. Тому треба розраховувати на поганий сценарій від Лукашенка. Вот. Що і робиться. Mm-hmm. Так що опять нас, значить, в той стан заводити, як в двадцять другому році, що щоранку, а що ж там в Білорусі, я думаю, це недоцільно, це ляти воду на млин Путіна і Лукашенка. Ми це робити не будемо.
Пане Ігоре, є ще в нас декілька хвилин. Звісно, ми не можемо не поговорити про Курський фронт, так, про Курський напрямок, про який ви згадали. Майже місяць, так, там тривають активні бойові дії. Скажіть, будь ласка, ось вже через місяць, чи можемо ми зараз зробити якісь попередні висновки? Ну, на кшталт, я не знаю, ну, станом на зараз вже зрозуміло, що це не рейд, це більш серйозна операція. Які ще висновки, до яких ще висновків ви прийшли?
Оцінки не тільки можемо, але й треба робити, бо це дуже важливі події. Організація ведення бойових дій і на поточний час там більше плюсів для України, для Сил оборони України, чим якісь небудь негативних явищ. Принципово і первинно є досягнута ціль, що ми провели операцію на упередження, тобто ми пам'ятаємо, наше головне управління розвідки говорило о двох планах, які де була головне управління розвідки, генерал Скібіцький про це говорив, значить, наступальні дії на Харківський напрямок і на Сумський. На Харківський напрям вони здійснили, просунулися, як ми знаємо, це ж починало з їх рейду і побудови цієї санітарної зони по Путінську на десять кілометрів, і далі поки нічого зробити не можуть. І там вони наступали, потім нарощували зусилля тридцятип'ятитисячне угрупування військ. А тепер порівняємо з Курським. Наших там десять-п'ятнадцять тисяч і зайшли на тридцять п'ять-сорок кілометрів, по фронту більше сорока, і продовжують якби формувати дійсно цю зону. От, тобто упередили, і тут є сенс нагадати, що Суджа – це були такий російський військовий хаб, де останні півроку вони там зосереджували війська, сили, застосовували потім їх на напрямку Харківському, на Суми і так далі. Тобто це було зроблено. Я поки фактори і цілі досягнути з воєнної точки зору. Це по-перше. По-друге, вони там, хто б що не говорив, там солдат наш з окопа говорить, що він ще не побачив, чи навіть командир якогось рівня, але це він бачить на цьому своїй ділянці. А в цілому по фронту підтверджені дані по зняття, ну вони не знімають полки і бригади, тому що Путін не знімає Треба просуватися вперед і продовжувати наступ на східному напрямку, на східному фронті. Займають батальйони. Більше дванадцяти батальйонів зібрано з напрямом, скажімо, Харківського, Куп'янського, Херсонського, Запорізького і так далі. І більше дванадцяти. І це суттєво повплинуло, тому що це підготовлені ці батальйони. Питання в тому, що вони з різних ділянок, а треба взяти в систему управління, і вони це зараз роблять, і це непроста ситуація, але роблять, у них вже досвід, великий досвід, вони це вміють, вміють робити, але це, на це потрібен час і збирати всі сили, там три тисячі на тридцять, щоб зупинити. І, на мій погляд, все це зараз відбувається. І тому вже тиждень, ну наші теж там думають, але треба задуматися на переход на систему оборони там. І це друге, значить, потенціал зниж, знижили, зниж, зменшили потенціал на східному і південному фронтах російський. Це друга ціль, яку досягли. І тепер формування той зони, які їм не вдалося сформувати на Харківському напрямку, нам фактично вже майже сформована на Курському напрямку. Це та зона, у нас вона називається буферна зона, за рахунок окупації нашої, вообще шарахаються, бояться цього слова, треба вивчати міжнародне право ведення війни за рахунок окупації силами оборони України території ворога. Якщо ми зайшли на цю територію міжнародно прийнята ці дії, називається окупація. Боятися цього не, не треба, тому що ай-яй-яй, ми їх називаємо окупантами, а тепер самі провели такі дії. Ну це ж якби напрягать слух чи якось пере... А треба е, керуватися документами, які діють. Тому ці дії здійснили. І, за... і в зв'язку з цим там комендатура, це відкіля упала. Це по досвіду, по вимогам міжнародним. І себе все в рамках всіх вимог треба поводити, і все там буде гаразд. Треба формувати цю зону і утримувати по максимуму, тому що це менше буде ударів на Харківський напрям, на, на, на Суми, Сумський напрям і так далі. Це третій напрям, так це суто воєнний. А, скажімо, воєнно-політичний, це чого, що Путін, значить, відмитися не може без цього ляпаса, і союзники здивовані, багато що. Якщо на Херсонській чи в двадцять третьому році знали громадяни наші, знали наші союзники, а це знає, знали, значить, і наші вороги, як вони підготувалися, і тому контрнаступ не реалізувався. Тобто він був приречений при такій підготовці на неуспіх з самого початку. Тут було зроблено навпаки, на підставі об'єктивних законів підготовки ведення війни, і тому він мав успіх, в тому числі зовнішньополітичний. Морально-психологічне піднесення з наших стану громадян, значить, занурення глибинного народу, ну і так оживилися Народи держав наших союзників. Там у них різні течії, представники, але ж всім, значить, комусь подобається, кому не зовсім. Не зовсім подобається, так сказати, керівникам деяких наших союзників, тому що вони не розраховували. Ну, на що вони розраховують? Вони розраховують на десять років повільної війни, щоб ми таяли наші сили, гинули наші кращі люди. Нас це не влаштовує, тому ми проводимо те, що зробили на Курському напрямку.
Пане Ігоре, і оскільки в нас є ще трохи більше хвилини, не можу не спитати і завершити нашу розмову тим, що відбувається на півдні, особливо в контексті заяви ГУР з приводу того, що Україна має план знищення Керченського мосту та деокупації Криму. Тут одне питання, по суті, буквально на хвилину. Чи можлива деокупація Кримського півострова без знищення Керченського мосту? Дуже коротко, будь ласка.
Думаю, що ні. Просто питання в часі. Його треба знищувати таким чином, щоб були дешевші засоби і не так багато, як буде потребувати, і в той час, коли нам найбільш потрібно. У нас найбільш потрібно зараз це дії на Східному фронті, важкі дії і позитивні дії на Курському. Та поки ще нам не до <clears throat> наші дії на, в Криму взагалі, і тому я прибічник того, що наші сили ударні ураження, скажімо, гуровські із Ес Бе У треба задіяти, щоб допомогти сухопутним військам на Сході. А потім буде і Крим, і потім буде об'єкти на території Російської Федерації. Тобто так не увлікатися якби наступами на нанесення удари. Там стратегічні цілі, а у нас дуже важко на Покровську, Торецьку і так далі. І треба тут реагувати терміново.
Безумовно. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за відповіді, тлумачення і акценти. Ігор РОМАНЕНКО, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років, генерал-лейтенант, говорили на широкий спектр безпекових тем.